Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами прогуляємося по садовому центру і дізнаємося топ-15 цікавих фактів про квіти в Нідерландах. Любі глядачі, підписуйтесь на наш канал. Нідерланди – тюльпанова країна, є найбільшим виробником і експортером тюльпанів у світі, вирощуючи щорічно понад 4 мільярди цибулин. Кьокенхоф – найбільший квітковий парк у світі, де кожної весни висаджують понад 7 мільйонів квітів, переважно тюльпанів. Аукціон квітів у Алсмері – це найбільший у світі ринок квітів, де щодня продається мільйон рослин і здійснюється близько 90% міжнародної торгівлі квітами. Тюльпанова лихоманка 17 століття. Ціни на цибулини тюльпанів злетіли так високо, що одна квітка могла коштувати як будинок у центрі Амстердама. Нідерланди – лідер з експорту квітів, постачають понад 60% усіх зрізаних квітів у світі, що робить їх світовим флористичним центром. Квіткові паради. У країні щорічно проводять грандіозні квіткові фестивалі, де створюють велетенські фігури з квітів.
Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see. I just wanna go out on a walk with you. Could be 20 minutes or an hour or two. Baby, you know I just like to talk with you. I just wanna go out on a walk with you.
У Нідерландах ідеальні умови для вирощування квітів. Голландський клімат із м'якими зимами та вологими веснами ідеально підходить для вирощування. Понад 3000 сортів тюльпанів. Багато з них названі на честь відомих особистостей, королівських осіб або історичних подій. Квіткові теплиці – високі технології. В Нідерландах сучасна агротехнологія, і квіти вирощують у теплицях із комп'ютерним контролем клімату. Королівська квіткова спадщина. Голландська королівська родина підтримує квіткову індустрію.
Тюльпанові поля як туристичний магніт. Весною мільйони туристів приїжджають помилуватися цвітом полів. Голландські квіткові компанії – екологічний підхід. Багато підприємств впроваджують екологічні чисті методи вирощування та скорочують використання хімікатів. Вплив на економіку. Квіткова галузь приносить Нідерландам мільярди євро доходу щороку та забезпечує робочі місця для десятків тисяч людей. Символ країни – тюльпан разом із вітряками, сирами та дерев'яними клумбами. Тюльпан як символ дружби. Кожного року Нідерланди дарують Канаді тисячі тюльпанів на знак подяки за підтримку під час Другої світової війни. Нідерланди – справжня квіткова столиця світу.
Любі наші глядачі, маємо надію, вам цікаво. Велике прохання: підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. У голландських інтер'єрах зелень – це не просто декор, а важливий елемент затишку та гармонії. Найбільш популярні кімнатні рослини – монстери, фікуси, орхідеї, кактуси, сукуленти та папороті. У Нідерландах прийнято дарувати горщикові квіти замість зрізаних. Вважається, що вони довговічніші і символізують турботу. Рослини у Нідерландах на кожному кроці, у супермаркетах, садових центрах і навіть в автоматах.
Через високу конкуренцію ціни нижче, ніж у багатьох країнах Європи.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Наші найкращі глядачі. Дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки, залишайтеся з нами і до зустрічі наступного разу.